Привіт, маленькі! Сьогодні я хочу з вами пограти. А пограємо ми сьогодні нашими ручками. Приготували ручки свої? Ну, тоді почнемо. Маленька мишка рукавичку знайшла. Зробила гніздечко, покликала мишок. Корочку хліба дала їм поїсти, дала покусати, попестила мишок та поклала всіх спати. Ну що, всі встигли? Пограли? Давайте тоді ще раз, але вже трошки швидше. Приготували ручки? Весела мишка рукавичку знайшла, зробила гніздечко, покликала мишок, корочку хліба дала їм поїсти, дала покусати, попестила мишок та поклала всіх спати. І вам на добраніч, любі мої малята!